Привіт! Ви на каналі ЕлектроДрайв, і сьогодні у нас огляд люксового електричного мінівену від концерну Mercedes-Benz. Зустрічайте EQV! Mercedes EQV вперше як концепт був представлений на одному з женевських автосалонів, а вже презентація серійного мінівену відбулась напередодні запуску виробництва у 2019 році на франкфуртському автосалоні. EQV оснащений двигуном 150 кВт, що дорівнює 204 кінських сили. Має обертовий момент у 362 Нм. Привід в нього передній. Може мати два варіанти довжини 5140 та 5370 мм у довгій базі. Він оснащений елементами, які притаманні усім мерседесам серії EQ. Це особлива чорна решітка радіатору з хромованими ребрами Black Panel. Бортовий зарядний пристрій трьохфазний 11 кВт для зарядки змінним струмом. Fast Charger типу CCS з можливістю приймати на борт 110 кВт, що дає змогу за 45 хвилин зарядити електричний фургон до 80%. На огляді у нас EQV 24-го року випуску. З пробігом лише 10 тисяч кілометрів, майже нова машина. Батарея в неї 90 кВт годин з доступними 80, що дає запас ходу максимум до 420 кілометрів на одному заряді влітку. В ній 7 місць, 3 ряди сидінь і максимальна довга база 5270 мм. Корисна ширина салону 135 см. А довжина у нас 2 метри 60 сантиметрів. Кліренс завдяки пневмопідвісці регулюється від 15 до 17 см. Ми тут маємо дуже зручні функціональні сидіння. Вони розташовані на рельсах, і тому можна легко змінювати їхнє положення і розташування. Щодо третього ряду сидінь. Тут повноцінних 3 місця. В кріслах є ізофікси, можна закріпити дитяче крісло і посадити трьох дорослих. Ну і ще двох спереду. Як я вже казала, завдяки кріпленню сидінь на рейках можна змінювати варіанти їхнього розміщення в будь-якій комбінації. Зручні фіксатори дозволяють легко скласти сидіння, зняти, перемістити і розкласти. Спереду маємо зручні подовжувачі сидіння для підтримки ніг. Сидіння оснащені підігрівом, у комплектації зі шкіряним салоном є ще й вентиляція.
Багажний відсік оснащений великою з'ємною поличкою, в якій заховані два складних ящики для зберігання різного краму. EQV має парктроніки і камери, які забезпечують не тільки круговий огляд, а й панорамний, що робить проїзд у важкодоступних місцях в рази безпечнішим. Ви можете налаштувати зручну необхідну візуалізацію машини на дорозі в реальному часі. Також додає автономності водінню функція утримання смуги, адаптивний круїз та аварійне гальмування. Окрім того, ці камери працюють в режимі відеореєстратора. Достатньо лише підключити USB-флешку та активувати функцію. Ось тут знаходиться досить цікава ніша, як я розумію, для заливної горловини машин з модифікацією, де є автономний обігрівач. Може, ви знаєте краще, що це? Напишіть в коментарях. Заглянемо під капот нашого електричного мінівена. Тут все звичне для електромобіля. Компресор кондиціонеру, рідинний хітер, зарядний модуль, інвертор, двигун. А ось ця петля – вельми важливий елемент, завдяки якому можна примусово розблокувати пістолет зарядки. Це клеми для підкурювання 12-вольтової бортової системи. Проте сам акумулятор відсутній під капотом. А знайти його можна під переднім пасажирським сидінням. А ось так виглядає практично пласке дніще EQV. Батарея, балони пневмопідвіски, високий дорожній просвіт. От тільки чомусь запаску сюди не поставили. EQV має багато цікавих і корисних функцій. Зараз подивимось, наскільки тут зручний інтерфейс і як користуватись меню. Керування відбувається за допомогою сенсорних елементів, тачпаду, мультимедійного екрану і керма та додатковими кнопками. Вибір режиму руху – спорт, комфорт, економічний і максимальної дистанції, що обмежує, правда, потужність двигуна і використання клімат-контролю. Інтерфейс українською мовою.
З меню можна налаштовувати різноманітні параметри автомобіля, зокрема світло. EQV оснащений фарами з системами Multibeam LED з динамічним головним світлом під час руху. Це дає можливість автоматично керувати кутом потоку світла, що не засліплює водіїв зустрічного транспорту, проте забезпечує максимальну видимість кермувальнику цього електричного мінівена. Є система освітлення для зовнішнього орієнтування, а також параметри освітлення всередині і назовні. Світлодіодне підсвічування салону створює анімовану зміну кольорів у вибраній палітрі, візуалізує рівень заряду під час заряджання, а також зміни налаштувань температури. Можна налаштовувати світлодіодну кольорову анімацію салону під час сідання в нього. Ну а вибір ембієнт освітлення салону має нереально багату палітру кольорів. Неймовірно цікава функція Energizer комфорту, яка інтегрує різні системи автомобіля для покращення самопочуття водія та пасажирів за допомогою налаштування освітлення, клімат-контролю, музики та підігріву сидінь. Поєднання розслаблюючої музики та світла, прохолодний бріз повітря, клімат-контролю або пронизуюче тепло в салоні в комбінації з підігрівом сидінь створює релаксуючу атмосферу для відпочинку, наприклад, під час заряджання автомобіля.
Welcome to 10 minutes of muscle activation. Small, subtle movements boost muscle coordination and the health of your back.
Також можна скористатись відеоінструкцією щодо вправ для покращення кровообігу і зняття напруги з м'язів тіла під час руху. Головне, будьте уважні в цей час і не забувайте контролювати ситуацію на дорозі.
Welcome to 10 minutes of balance. In 9 offers, you will be familiarized with how to remain While driving or when going about day-to-day business.
Ну а ми пропонуємо зробити нашу улюблену руханку.
Your breathing and the tension of your body, you will become more attentive and aware.
Вподобайка, підписка, поширення. Дякуємо!
Please pay attention to the traffic. Interrupt the exercise as soon as the traffic situation requires. Carrying out the training exercises lies within your responsibility.
Keeping your body upright is good for your back fitness.
Налаштування асистентів руху. Параметри безпечної дистанції дають змогу автоматично керувати швидкістю автомобіля з урахуванням руху транспортних засобів попереду. Також є система розпізнавання знаків і контролю втоми та уваги водія під час водіння. Клімат-контроль EQV багатозонний, з окремим керуванням температурного режиму і потоку повітря у пасажирському відсіку. Стоянкове гальмо електричне. Зовнішній вигляд приладової панелі має декілька видів, які можна налаштувати сенсорними кнопками в лівій частині керма. Сенсорами на кермі справа можна керувати гучністю аудіо, телефонними викликами та меню основного екрану. Пакети комплектації можна подивитись на офіційному сайті Mercedes і обрати свій електричний мінівен EQV. Маю надію, огляд був цікавим і корисним. А такий мінівен можна придбати у нас в салоні ЕлектроДрайв. Viber, Telegram, наші контакти. Заходь, обирай, купуй, замовляй. Ми завжди до ваших послуг. А далі буде. Па-па!